Броньований титан, зрадник та вбивця, гідний марлійський воїн, чудовий солдат, улюблений персонаж Ісаями і просто герой, який пройшов неймовірно довгий шлях впродовж усієї історії, при цьому не будучи навіть головним персонажем. Звісно, мова про Райнера Брауна. Його називають марлійським щитом, хоча на ділі він один з найбільш вразливих героїв. Він постійно шукає смерті та намагається перервати власне життя, але кожен раз виживає та мусить продовжувати шлях. Атака титанів чудова не тільки своїм сеттингом та неймовірно пропрацьованим сторітелінгом, в якому питання викликає тільки розв'язка, а ще й персонажем. Проте Райнер, напевно, є одним з моїх фаворитів. Мене звуть Xe None, я пишу свої історії та досліджую чужі, і просто зараз ми будемо препарувати арку героя Райнера Брауна. Це один з тих показових прикладів, який показує універсальність та цікавість арки героя, тому не будемо тягнути і одразу почнемо. Про звичайний світ Райнера ми дізнаємося не одразу на початку історії, а вже після того, як розкриваються всі карти світу атаки титанів. Він виріс в Ліберіо, в елдійському гетто на території Марлії. Умови життя там залишали бажати кращого, весь флешбек про дитинство Гріші нам це і показує. Мати Райнера Каріна виховувала його без батька, тож вона мала основний вплив на свого сина у дитинстві, тому я б хотіла поговорити про неї детальніше. Я маю невеличку теорію про те, що Каріна, ймовірно, була зґвалтована марлійцем. Її могло тягнути до нього через хронічну меншовартість елдійців, яку нам показували у всіх, хто жив у зовнішньому світі, та через стокгольмський синдром. Ми не так вже й багато знаємо про права жінок у Марлії, проте ми знаємо, що у елдійців прав в корені набагато менше, тож можна уявити, яка там ситуація з сексуальним насиллям, яке скоюється над елдійками. Вибачте за відступ від теми, проте мені дійсно цікаво почути вашу думку. Також факт насилля у минулому міг би обґрунтувати наявність ментальних порушень у Каріни. Напряму нам, звісно, нічого не кажуть, проте вона, здається, мала серйозну обсесію не тільки статусом марлійського воїна, а також і самим Райнером. Незважаючи на те, що Райнер має й інших родичів, наприклад, дядька і його дружину, весь його світ і дитинство складала лише Каріна. Під час його дорослішання вона компульсивно переконувала його у тому, що він зобов'язаний старанно тренуватися та стати воїном Марлії. Ми знаємо, що за законами Марлії родини воїнів отримують купу привілеїв, і їм вигідно відправляти своїх дітей до лав кадетів. Це має настільки багато плюсів, що пан Леонхард буквально взяв під опіку маленьку Енні, щоб виростити з неї марлійського воїна та до кінця жити ні про що й не турбуватися. Проте прагнення Каріни, здається, не до кінця було пов'язане саме з вигодою. Вона заклала Райнеру в голову ідею про те, що він має стати героєм. Тоді він зможе зустріти свого батька та вони житимуть цілою сім'єю. Власне, саме у це Райнер і вірив.
В лавах кандидатів Райнер ніяких успіхів не мав. Він був слабким, тому на кожному тренуванні Ені його била, а інші обганяли у фізичних показниках. Він не вмів вправно стріляти та не мав гострий розум, як Пік чи Марсель. В результаті йому лишилося зробити ставку лише на ідеологічну вірність Марлії, тож він почав доводити це всіма методами і силами. В аніме пропустили сцену, де він після насмішок Порко погрожує йому розповісти начальству про його невірність. Це показує щирість його переконань. Також у розмові з Бертольдом він каже, що не боїться померти через тринадцять років, бо тоді він матиме цілих тринадцять років, щоб прожити їх як герой. Райнер з часом розуміє, що немає ніяких шансів стати воїном, проте раптово його обирають на місце броньованого титана. Спершу це здається нісенітницею, проте пізніше ми до цього повернемось. Райнер в цей час щиро переконаний, що це нагорода за його важку роботу. Мрія Райнера збулася. Він став воїном Марлії та отримав шанс прожити решту життя як справжній герой. В реальності картковий будиночок почав руйнуватися, коли він вперше зустрівся зі своїм батьком. Той ніколи не хотів знати його та боявся, що його можуть стратити за відносини з Елдійкою. Батька, якого Райнер сам собі намріяв, ніколи не існувало, тож він лишився зі своїм уявленням сам на сам. Він зрозумів, що мрія, якою він жив усе своє життя, була просто брехнею. Але потім, коли він зустрівся з мамою перед від'їздом, йому нагадали, що він все ще може принаймні стати героєм. Про перші завдання Райнера та інших дітей-воїнів нам мало відомо. Ми отримуємо лише дані, внесені в їхні особисті справи. Проте можна сказати, що ніякого особливого впливу на них це не мало, якщо взагалі так можна казати про вбивства. Справжнє випробування почалось тоді, коли вони відправилися на Парадіз. Відмова від пригод застає Райнера там, де не можна було очікувати. У попередньому відео, де ми обговорювали з вами шлях героя Зуко, обов'язково гляньте, хто не дивився, я зазначала, що шлях героя не є універсальною інструкцією до дій. Наявні кроки можна трактувати по-різному, і в арці Райнера більше одного такого прикладу. Так, за класичною версією шляху героя, відмова від пригод має прозвучати до того, як герой відправиться у подорож, проте не у випадку Райнера. Його відмовою стає правда про те, як він отримав силу броньованого титана. Це стається вже на Парадізі. Думаю, Марсель не просто так обрав саме таке місце, щоб зізнатися. Він був переконаний, що там не буде зайвих вух, які могли б це почути. Важко спрогнозувати наслідки такого вчинка, якби про це дізналося командування. Але ми розуміємо, що нічим хорошим це б не кінчилось. Марсель каже, що набрехав їхньому начальству і сказав, що Порко може бути недостатньо ідеологічно вірним Марлії. Це анулювало всі його попередні здобутки та досягнення і поставило у невигідне положення перед військовим командуванням Марлії. А другим кандидатом після нього, звісно ж, був Райнер. Відкриття стало приголомшливим та привело Райнера до сильного розчарування у собі та своїх силах, адже зізнання Марселя підтвердило те, що він ніколи не був гідним статусу воїна Марлії, а всі його старання насправді були марними. Проте він не встигає як слід це пережити, бо Марсель помирає, захищаючи Райнера.
А перед розглядом наступного пункту я попрошу вас поставити лайк та написати коментар. Мені завжди дуже приємно дискутувати з вами у коментарях, а ще ви часто пишете там такі цікаві думки, до яких я могла й не додуматися. Там же будуть посилання на мої соцмережі. Ще ви можете підтримати мене на BuyMe і за один долар почитати мої оповідання. І обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок. Дуже вам дякую, а ми повертаємося до теми відео. Як я й казала, не всім пунктам необхідно слідувати чітко, не відхиляючись, і цей крок, мабуть, найяскравіший приклад. Суть у тому, що ментор у Райнера мертвий. Особистість Райнера поділилася на дві частини – на воїна та солдата. Воїн уособлює в собі того Райнера, яким він був серед кандидатів. Ті його не любили та не поважали, вважали слабкою ланкою у вже готовій команді майбутніх шифтерів. Райнер – маленьке слабке хлопча, яке навіть досягнення всього свого життя отримало лише тому, що його головного конкурента оббрехав власний брат. А єдиною його сильною стороною була лише ідеологічна вірність Марлії. Але ми аж ніяк не можемо сказати те саме про його альтер-его. Власне, воно на те й потрібне. Альтер-его, яке часто розглядають як друге «я» або паралельну ідентичність, відображає подвійну природу людського характеру. Воно охоплює аспекти, які можуть бути пригніченими або недослідженими в основній особистості людини. Парадокс альтер-его заключається у тому, що це не завжди веде до роздвоєння особистості. Дуже часто вигадане альтер-его допомагає нам зменшити дистанцію між тим, ким ми хочемо бути, і між тим, ким ми є зараз. В літературі та іншому контенті альтер-его часто гіперболізують. Халк та Брюс Беннер, доктор Джекіл та містер Хайд та інші менш відомі приклади, які я не хочу називати, щоб не спойлерити. Там альтер-его зазвичай має паралельне життя, а основна особистість навіть не усвідомлює, що щось йде не так, або не може на це впливати. Правильніше буде назвати це дисоціативним розладом особистості або ж роздвоєнням особистості. Проте я не психіатриня і та не готова загравати з такими темами. Тож давайте будемо обговорювати це серйозно, але майте на увазі, що ні про яку медичну експертність мова не йде. Я вас попередила. Випадок Райнера інакший, він відрізняється від всього того, що ми звикли бачити у поп-культурі. Повноцінне переключення між особистостями нам показали лише двічі. Перший раз, коли він разом з Енні та Бертольдом вбили Марко. До цього ми ще повернемось, але трошечки пізніше. Другий раз відбувся вже тоді, коли вони забрали Ерена та Імір. Райнер настільки сильно заплутався у спогадах своїх особистостей, що почав посилатися на події, які сталися не менше десяти годин тому, ніби за цей час нічого не сталося. Вночі вони захищалися від титанів у замку, вдень билися з розвідкою, коли намагалися викрасти Ерена, а вже ввечері розмовляли у лісі гігантських дерев.
Варто було Райнеру лише перемкнутися з воїна на солдата, і його мозок одразу стер події останніх десяти годин. В цій же сцені Імір починає копатися глибше у тому, що відбувається з Райнером, проте той її зупиняє і, чесно кажучи, тут я можу його зрозуміти. Бертольд вже знав, що робити, та нагадав Райнеру про його справжню особистість. І, власне, тут ми розуміємо, які у нього тригери. Між цими сценами є ще цікавий діалог між Коні та Бертольдом у замку. Доки Кріста обробляє поранену руку Райнера, Коні питає, чи завжди він був таким хорошим солдатом. Та Бертольд каже, що раніше він був більш войовничим, або більше воїном, це вже залежить від перекладу. І Райнер не розуміє, про що мова. Так, стоп, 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 Xe None, зупинися. І до чого тут ментор, запитаєте ви? І я вам зараз все поясню. А справа у тому, що Райнер-солдат зібрав у собі всі риси покійного Марселя. Він добрий та сильний, чудовий лідер, який думає про себе лише в останню чергу, старший брат, який завжди допоможе та ніколи не покине у біді. Цими характеристиками і наділений Райнер, його описували так навіть викладачі у кадетському корпусі. Образ мертвого Марселя і став для Райнера метафоричним ментором, якого він наслідував весь час, доки був на Парадізі. Мертвий Марсель, який пожертвував собою заради Райнера, який був прикладом для інших кандидатів, який переслідував Райнера тінню і навіть після повернення в Ліберію не зник з його думок. Першим перетином порогу для Райнера стало руйнування стіни Марія. Це стало першою точкою неповернення, адже після такого життя всіх трьох розділилося на до та після. Все життя Райнер буде нести на собі наслідки цього рішення, бо саме він наполіг на тому, щоб вони продовжили рухатися вперед. З цієї точки починаються всі події, хід яких неможливо було змінити. Мати Ерена з'їдають, і я не думаю, що вам треба пояснювати, хто дійсно у цьому винен. Райнер захищає Ені та Бертольда, і вони разом потрапляють за стіни, щоб розпочати пошуки короля Фріца. Життя за стінами накладає на всій трійці сильний відбиток, проте на Райнері воно позначилося найсильніше. Не будемо забувати, що Райнер був готовий залишитися без більшої частини свого життя, щоб прожити лише тринадцять років героєм. Він був готовий пожертвувати майже всім, аби тільки заслужити любов та повагу. Проте правда виявилася набагато гіршою, ніж можна було собі уявити, бо жодних демонів Парадізу ніколи й не існувало. Думаю, що явне погіршення психічного стану Райнера сталося саме тоді, коли він поступив в кадетський корпус. Фактично, він потрапив у схожі умови, в яких виріс серед кандидатів, і це мало б стати сильним тригером. Більшість кадетів були ще зеленими та недосвідченими, що нам і показують в перший день, де кадетів змішують з брудом та принижують, щоб викувати з них солдатів. Проте Райнера та солодку титанічну парочку не принижують і не чіпають, що одразу ставить їх разом з Ереном та Мікасою на рівень вище, ніж більшість кадетів. Будемо відверті, в таких закритих соціальних установах, як школи, в'язниці чи кадетський корпус, положення на соціальних сходах відіграє серйозне значення.
А далі Райнер легко завойовує собі авторитет та повагу, бо починає поводитися як Марсель. Як на мене, його поведінка навіть гіперболізована. Наприклад, він пропонує Арміну понести його речі під час бігу на довгу дистанцію. З логічної точки зору, це не має ніякого сенсу, бо кадети борються за можливість потрапити у десятку найкращих та отримати шанс вступити до лав воєнної поліції, щоб укритися від титанів за стіною Шина. Проте це також створює навколо Райнера образ старшого брата та доводить його відданість справі. До речі, хочу зазначити, чому я не зовсім вважаю цю трійку зрадниками. Для мене зрадники – це люди, які з самого початку були на одному боці, а лише в процесі розвитку конфлікту обрали іншу сторону, незважаючи на їхні мотиви. Райнер та інші ніколи не мали на меті ставати своїми серед так званих демонів Парадізу, проте їх це змусили зробити обставини. Від самого початку вони знали, що будуть робити та навіщо. Проблема лише у тому, що Райнер забрехався настільки, що з часом перестав відрізняти правду від вигадки. Сам Ісаяма теж дає нам зрозуміти, що вважає їх зрадниками. Бертольд мав дурнувату особливість приймати різні пози уві сні. Однією з них була поза повішеного, яка дуже схожа на одноіменну карту Таро. Але тут не все так просто. В середньовіччі дійсно вішали зрадників у такій позі, проте карта не має нічого спільного зі значенням зради ні в якому зі своїх положень. Але там є і інші цікаві інтерпретації, наприклад, тугу, наприклад, тугу або апатію, ситуацію, яка довго тягнеться, чи вимушені зусилля заради досягнення мети. Нічого не нагадує? Ніколи в житті не думала, що буду займатися аналізом карт Таро заради відео про аніме, але чого тільки не зробиш для контенту. Я ще не зустрічала однодумців в цьому питанні, проте окремо додам, що зрадники вони чи ні, нічого не виправдовує їхніх вчинків та не робить їх хорошими людьми після такого. Думаю, що найважливішим моментом дисоціації Райнера є сцена, де він рятує Коні від титана у замку. Нарешті він отримує момент хоч на трошки закрити свій гештальт та врятувати Марселя, навіть якщо він рятує Коні. Знаю, дуже заплутано, вибачте. Проте в цій сцені нам вже не прямо показують, як його переключає між особистостями воїна та солдата. До того, як титан напав на Коні, Райнер поводився як воїн. Він чітко пам'ятає, хто він та що тут робить, знає, що треба прикидатися своїм, та пам'ятає свою ціль, та навіть озвучує це Бертольду. Вони мусять повернутися додому. Проте, як тільки знову повторюється ситуація з Марселем, то він одразу змінює особистість на солдата і намагається врятувати Коні ціною свого життя. Він буквально готовий вистрибнути з вікна разом з титаном, щоб підвести небезпеку від інших. Але найбільше мене в цій сцені тішить саме Бертольд, бо я можу собі уявити його реакцію. Давайте потренуємо фантазію. Уявіть, що ви опинилися в чотирьох на острові, де всі вважають вас ворогами та готові розіп'яти двох з вас хоча б тому, що ви вийшли без стуку. Одного з вас вже встигли з'їсти, другу спіймали і ви уявлення не маєте, де вона, а третій, як ідіот, кидається захищати рандомного хлопця під загрозою смерті. Чесне слово, я б або сама вмерла на місці, або б дала б йому таких чортів, яких тільки змогла б.
Райнер всю дорогу розуміє відповідальність, яка лягла на їхні плечі. Після смерті Марселя вони втратили єдиного лідера, бо ніхто з них не міг взяти такий тягар на себе. Бертольд всю дорогу був безхарактерним, і це не докір. Енні піклується лише про себе, бо прагне виконати обіцянку, яку дала батьку. А Райнер ніколи не мав якостей для того, щоб бути лідером. Трійка дітей буквально опинилася на самоті посеред острову, де повно чудовиськ, які їх з радістю з'їдять, і навіть сили титанів не полегшують їм задачу. Давайте не забувати, якого Райнер отримав ментора, тож він бере на себе більше, ніж може понести. Райнеру доводиться усвідомити не тільки відповідальність, яку вони потягли, а ще й важливість того, що відбувається навколо. Йому доводиться приймати рішення та відповідати за наслідки. Так він був єдиним, хто наполіг на продовженні місії. Він намагався придумати план, коли ніякого вектору руху у них і не було, а потім приймає рішення убити Марко. Він маніпулює Енні, використовує сумніви в її вірності і, щоб добити, нагадує про обіцянку, яку вона дала батькові. І, звісно, це працює. Він змушує її зняти з Марко привід маневрування, щоб довести свою відданість їхній цілі. Цієї ситуації легко можна було уникнути, і, по суті, Райнер та Бертольд самі винні у всьому, що сталося. Перед смертю Марко каже, що вони навіть не спробували це обговорити, і він дійсно правий, от тільки розмови навряд чи могли б щось змінити. В цій же сцені ми чітко бачимо, що розлад Райнера почав прогресувати. Це видно по реакції Енні та Бертольда, тож можна подумати, що така очевидна зміна сталася з ним вперше. Бо коли Райнер бачить, як Марко помирає, то він запитує, чому його їдять. Для Райнера цей пункт радше мав називатися відкриття, проте переродження теж цілком підходить. Райнер перероджується, коли відкриває правду Ерену, а потім і іншим кадетам зі сто четвертого загону. Це можна порівняти з тим, як Енні сміялася від полегшення, коли зрозуміла, що її розкрили, та їй більше не доведеться ховатися та брехати. В манзі вона, до речі, лише натягнуто посміхається, а момент зі сміхом Ісаяма особисто попросив додати в аніме, бо пожалів через своє рішення у манзі. З Райнером ситуація така сама. Рано чи пізно після точки кипіння має настати катарсис, а Райнер так довго брехав сам собі, що правда у такому випадку мала би принести неймовірне полегшення. Я переконана, що хід із самовідкриттям був найбільш логічним та найбільш вдалим у цьому випадку. Він перероджується в очах своїх товаришів, а також в наших очах, тому що з нього та Бертольда злітають маски. Я спеціально передивилася деякі арки, щоб нічого не пропустити, і мене просто розривало, наскільки багато разів Ісаяма тикав нас носами, як кошенят, в секрет Райнера та Бертольда. Ісаяма весь час дає нам зрозуміти, хто насправді броньований та колосальний. Проте, як читачі, так і інші персонажі мають достатньо розуміння та інформації, щоб зібрати всі частинки в одну цільну картину.
Звісно, те, що на них пала підозра, частково пов'язано з їхньою дурістю. Наприклад, вони сказали, що всі втрьох, Енні, Райнер та Бертольд, родом з одного міста. По-хорошому, варто було брехати, що вони з різних країв. Також на планах, які отримали Райнер та Бертольд під час першої вилазки та нападу жінки Титана, Ерен знаходився на правому фланзі, звідки вона й напала. Крім цього, було ще багато приводів, які вони дали Арміну та іншим, щоб їх запідозрити. Не варто було й вчити Ерена чи будь-кого іншого битися під час тренувань. Особливо це стосується Енні, бойовий стиль якої відмічали та хвалили всім марлійським керівництвом. Безумовно, вони могли уникнути, якщо не всіх помилок, то хоча б частини. Але я нагадую вам, вони були підлітками. Їм було приблизно по шістнадцять років, коли вони спробували викрасти Ерена вперше, тому немає нічого дивного в тому, скільки дурниць вони зробили та через які заплуталися ще більше. Тому Райнер дозволяє тягарю провини, який він весь час тримав сам, нарешті звалитися на нього повною силою, бо тепер його колишні друзі чудово знають, кого ненавидіти та в який бік варто направляти свої леза. Насправді, нагорода тут дуже сумнівна, і мені також кортить об'єднати цей пункт з наступним, тобто з дорогою назад. По суті, єдиною нагородою Райнера після битви за Шиганщину є його життя. А що ви хотіли? Яка історія, такі й нагороди, не всім навіть це дісталося. Тут просто не померти вже вважається серйозним досягненням, бо важко дати собі раду, коли автор кидає дротика в плакат з персонажами і так вирішує, хто помре наступним. Як на мене, лише один автор зміг переплюнути Ісаяму, але про нього ми поговоримо якось іншим разом. Тож так, Райнер повертається з Парадізу живим, і, зважаючи на ситуацію з трьома іншими воїнами Марлії, він справді переможець. Дорога назад ознаменує повернення Райнера в Ліберію. Там на нього чекає сім'я, яка зустрічає його як справжнього героя. Окрім Каріни, в житті Райнера з'являються й інші родичі, наприклад, дядько та тітка. І, звісно ж, солоденька Габі. Про неї ми поговоримо чуть-чуть пізніше. Райнер отримує те, про що мріяв в дитинстві. Він став героєм, ним захоплюються всі родичі, а також зграйка кандидатів, якими Райнер опікується. Проте захоплення в чужих очах, якого він так прагнув, стало його прокляттям. Райнер намагається переконати свою сім'ю на сімейній вечері, що він мав справу зі справжніми демоном. Проте це виглядає так, наче він переконував сам себе. Це й не дивно, адже Райнер продовжує брехати сам собі. Хоча сам вже чудово розуміє, що його картковий будиночок з брехні давно розвалився. Проте не всі вважають Райнера за героя, і тут з'являється Порко Гальярд. Вони з Марселем настільки схожі, що я якийсь час була переконана, що вони близнюки. Але я думаю, що це був навмисний хід від Ісаями. Гальярд дуже схожий на Марселя, у них ледь не одне обличчя, тож те, що він постійно був у Райнера перед очима, мало б ще більше поглибити його травму від самопожертви Марселя.
Порко терпіти не може Райнера, і насправді не без причини. Він переконаний, що Марсель помер саме через Райнера, і цілком має на це право, хоча його промови більше нагадують типовий вотебаутизм. Звісно, якщо Порко був на місці Райнера, то він би обов'язково всіх врятував і не дав би Марселю загинути. Ненависть Порко Райнер сприймає як належне, тому що відчуття провини переслідувало його всю дорогу, відтоді як Марсель загинув. Воно було ярмом, що тягнуло його на дно, а потім призвело до того, що його особистість остаточно розкололася. Порко постійно нагадує Райнеру про те, що завдання вони з тріском провалили і змарнували п'ять років недовгого життя на дурну гру в солдатики з ворогами. А на додачу до цього колосальний перейшов демоном Парадіза, про що вони дізнаються зовсім скоро, а доля Ені взагалі була їм невідома. Саме тут я пропоную звернути вашу увагу на зв'язок Райнера з Титаном Щелепи. Ми знаємо про чотирьох носіїв, і всі вони міцно пов'язані з Райнером, бо троє з них віддали за нього життя. По-перше, Марсель пожертвував собою, щоб врятувати Райнера. Другою була Імір, яка чудово розуміла, що її згодують кандидату. Але вона стала гарантом безпечного повернення для Райнера, бо на нього могла чекати та сама доля. І по-третє, Порко, який навмисно дозволив оберненому Фальку себе з'їсти, щоб не дати йому з'їсти Райнера. Четвертим був Фалько. Він не жертвував собою, проте, очевидно, мав серйозний вплив на Райнера. Бо, сам того не розуміючи, він просто врятував Райнера від самогубства. Для того, щоб воскреснути, спершу необхідно померти. І за ці слова алгоритми дуже просто можуть откусити мені голову, будь ласочка, не треба. Ще одним моментом, який розділив життя Райнера та в цілому змінив хід історії, це поява Ерена під час оголошення війни в Ліберіо. Райнер розуміє, що станеться, коли Ерен каже, що прийшов зробити те саме, що і Райнер. Так чи інакше, він розуміє, що у нього немає ніяких варіантів відвернути те, що відвернути неможливо. Набагато гіршим все стає в той момент, коли Ерен починає свою промову. Дійсно, обертаючись назад, ми розуміємо, що у Райнера особливо не було вибору. Звісно, можна апелювати до того, що в Ліберіо були повстанці, які боролися з марлійською партією, але їх туди приводили особисті трагедії, і вони швидше були виключенням з правил. За роки пропаганди елдійців з народу завойовника перетворили на живу сіру масу, яка має синдром меншовартості більший за колосального титана. Найідейніші з них готові загризти самі себе, аби тільки догодити марлійцям та якимось чином спокутувати гріхи, які вчинили їхні предки. Але ж ми всі чудово розуміємо, що це спокутування ніколи не закінчиться. Ерен простягає руку та дає хибну надію, що кровопролиття можна уникнути і що Райнер має право на пробачення. Проте він аж ніяк його не має. Райнер ніколи не хотів, щоб його пробачали. Це аж ніяк не позбавить його тягаря провини, а навпаки, тільки поглибить рану, яка й не збирається затягуватися. Райнер просить Ерена його убити, розказує йому про те, як змусив Ені та Бертольда продовжувати місію, а потім перетворюється виключно для того, щоб захистити Фалько.
Фалько відмічає, що регенерація навіть не починається, незважаючи на екстремальну витривалість броньованого титана, який дозволив Райнеру навіть відростити собі голову. Він буквально впадає в кому і знаходиться на грані того, щоб все відпустити та нарешті померти. Він просить усіх замовкнути та залишити його, і це стає крайньою точкою, дном якого він досягає. Але ж звісно, що його шлях не може закінчитися тут. Окрему увагу у цьому пункті необхідно приділити Габі. Знаю, знаю, вона найбільш ненависний персонаж усіх часів і так далі. Проте, по-перше, я вважаю, що вона хороший персонаж і не заслуговує всього цього хейту. Хороший персонаж не означає позитивний, будь ласка, запам'ятайте це. І не з'їжте мене. Габі має свою арку героя, йде по ній як по методичці, і ми можемо побачити її трансформацію від дитини, розум якої промили пропагандою настільки, що вона готова вбивати та вмирати без зайвих питань, до малесенької прийомної дитинки Леві? Отакої! Дайте мені знати, якщо хочете розбір арки персонажа Габі, навіть незважаючи на те, що після цього мене швидше за все з'їдять. А по-друге, дуже по-дурному заперечувати її вплив на розвиток Райнера. Нам часто повторюють про важливість всіх кандидатів для Райнера, тобто Габі, Фалько, Удо та Зофії. А він досі не зміг позбутися свого альтер-его, яке, судячи по всім ознакам, зрослося з його особистістю воїна. Тож він продовжує поводитися як старший брат, але серед них усіх Габі особлива, бо вона буквально його молодша сестра, хоч і двоюрідна. Райнер продовжує поводитися як Марсель і навіть хоче зробити той самий фокус, що й він, та передати броньованого не Габі, а менш гідному Фалько. Він готовий пожертвувати іншими кандидатами, а конкретно Фалько, лише щоб вберегти Габі від долі, яка спіткала його. Його не зупиняє навіть те, що він любить та піклується про Фалько не менше, ніж про Габі. Тому у питанні воскресіння Райнера Габі має найважливішу роль. Ні його мати Каріна, ні інші кандидати, ні Пік, Гальярд та Зік, бо вони та ціна, яку Райнер готовий заплатити за спасіння Габі. Він готовий перебороти своє небажання жити, щоб встати та боротися далі, тільки тому, що Габі його попросила та покликала. Проте це знову не має ніякого сенсу, бо Габі по власній дурості потрапляє до демонів Парадізу. Після перемоги над Ереном світ змінюється. Конфлікти й не думають закінчуватися, адже на Парадізі утворилося угрупування єгеристів, а постраждалі та виживші країни не надто готові миритися з елдійцями. Чому до розв'язки в цілому у мене є питання, я зараз говорити не буду. Я переконана, що атака титанів заслуговує не одного і навіть не двох відео, тому це лишу на потім. Райнер та інші, хто вижив у битві неба та землі, стають послами миру, які мають налагодити стосунки між жителями Парадізу та рештками світу, який встиг вціліти, тому в самому кінці вони вирушають на мирні переговори.
І хоча цей крок має повертати героя додому, Райнеру замість цього доводиться знову відправитися на Парадіз, з якого і почалася вся історія. На англомовній Вікіпедії, присвяченій атаці титанів, Райнера називають протагоністом з марлійської перспективи, і цей факт важко заперечити. Весь сюжет атаки цим і чудовий, що його можна розбирати з кожної сторони, навіть там, де здається, що все ділиться на чорне і біле. Згодом виявляється, що все, що відбулося, не так просто. Райнер став відображенням розчарування та зневіри і пройшов довгий шлях від хлопчика, який був готовий знищити всіх демонів Парадізу, до посла миру.
Незважаючи.
Незважаючи на його броню, навіть інші персонажі кажуть, що він в кінці бійки завжди залишається найбільш постраждалим, бо вона аж ніяк не дає йому ніякого захисту.